От уявімо на хвилинку, а що як усе, що ми звикли думати про здоров'я, ну, скажімо так, не зовсім правда? Сьогодні ми зануримося у світ однієї, м'яко кажучи, нетрадиційної філософії. Її автор Майкі Брісс. І його погляд на речі – це справжній виклик нашим уявленням про людський потенціал. Він змушує по-новому подивитися на найпростіші щоденні звички. І знаєте, з чого все починається? З одного числа, яке просто вражає – сто двадцять один. сто двадцять один день, уявіть собі, сто двадцять один день без їжі. Це не просто якась цифра, це, по суті, наріжний камінь, відправна точка всієї філософії Майкі Брісса. І це не просто якась теорія, це пряма цитата, заява, яку зробив сам Майкі Брісс під час одного інтерв'ю. І, звичайно, реакція була, ну, різною. Хтось захоплювався, хтось, м'яко кажучи, був дуже скептичним. І тут само собою виникає питання, а як? Як таке взагалі можливо? Це питання, яке справді змушує зупинитися і подумати. Як людина може навіть стверджувати таке? Щоб знайти відповідь, чи принаймні спробувати зрозуміти його логіку, нам доведеться, знаєте, розібрати його світогляд буквально по кісточках. А він, скажу я вам, для багатьох буде, ну, просто шокуючим. І почнемо ми з першого шару цієї філософії, а саме з того, що він їсть, ну, коли він взагалі вирішує поїсти. І отут одразу скажу, забудьте все, що ви читали в посібниках зі здоровому харчуванню. Це буде щось зовсім інше.
Так от, що ж у нього в меню? Відповідь, чесно кажучи, вас може здивувати. Вона максимально далека від усього, що ми звикли бачити в порадах дієтологів. Так що готуйтеся.
Ось лише невеликий перелік з його дієти. Жаби, алігатори, сирий мозок, кров, яєчка, кінь, як, страус. Так, це все сирі продукти тваринного походження. Ідея в тому, щоб, споживаючи їх, поглинати, так би мовити, дані та властивості кожного джерела. Тобто, з'їдаючи щось, ти ніби отримуєш його силу, його інформацію. І він чудово розуміє, який шок це викликає. Але його пояснення просте. Нас це шокує лише тому, що нас так навчили. Що наша реакція – це не якась вроджена огида, а просто результат культурного програмування. Це, по суті, прямий виклик усьому, що ми вважаємо нормальною їжею. Тобто мета тут не в якихось обмеженнях. Навпаки, ідея в тому, щоб з'їсти якомога більше різних натуральних продуктів. Для чого? Щоб створити в тілі такий собі інвентар пам'яті. Логіка така. Тіло знайомиться з усіма можливими джерелами поживних речовин, вчиться їх розпізнавати, використовувати, і з часом нібито йому вже не потрібно отримувати їх зовні в такій кількості.
Гаразд, з дієтою розібралися, а тепер давайте подивимося, як ця, здавалося б, дивна ідея про інвентар переростає в щось набагато більше, в повне переосмислення базових функцій нашого тіла. І отут, я думаю, багато хто здивується, наскільки інакше можна дивитися на звичні нам речі.
Візьмемо, наприклад, такий процес, як випорожнення. Зазвичай ми вважаємо це абсолютно нормальним, так, природним виведенням відходів. А от за філософією Майкі все навпаки, це ознака неефективності. Це означає, що тіло просто не змогло засвоїти все, що отримало. Тобто це не норма, а збій системи.
Він іде ще далі і каже, чим частіше людина ходить в туалет, тим менш ефективно працює її організм. В ідеалі, за його логікою, тіло має бути настільки ефективним, щоб твердих відходів майже не було, або й зовсім не було. Тільки вдумайтеся, організм, який використовує абсолютно сто відсотків усього, що в нього потрапляє.
Те саме стосується і голоду. Ми звикли думати, що це просто сигнал, що час поїсти. Але знову ж таки, в його системі все інакше. Голод – це не природний стан. Це скоріше крик про допомогу від тіла, яке каже: «Я змарнувала свої ресурси, і тепер мені терміново потрібні мінерали, які я не змогла засвоїти раніше». Цей погляд, ну, він буквально перевертає все з ніг на голову.
А тепер про жирові відкладення. Зазвичай ми бачимо в них ворога номер один, так? Щось, чого треба позбутися. А от у Майкі це, мабуть, одна з найбільш контрінтуїтивних ідей. Він каже, що жир – це не ворог, це наш друг, наша захисна система. Готові почути чому?
Він каже, жир – це добре, не намагайтеся його позбутися. Чому? Тому що цей жир, за його словами, працює як контейнер. Він утримує воду, щоб нейтралізувати всі токсини, які потрапляють в організм. І звідси висновок: проблема не в жирі, проблема в токсинах. Приберіть токсини, і тілу більше не знадобиться цей контейнер. Це, це просто повністю змінює підхід до всього.
І ось тут ми підходимо до самого фундаменту, до основи всієї його філософії. Якщо жир – це реакція на токсини, то що є головним пріоритетом? Правильно, очищення свого середовища від цих самих токсинів. Адже логіка проста: якщо не прибрати причину, то боротися з наслідками – марна справа.
І він називає це найпершим, найважливішим кроком. По-перше, треба визначити всі штучні неорганічні токсини навколо, а по-друге, позбутися їх. Чому це так важливо? Бо, за його словами, саме ці токсини створюють в організмі хаос, нестабільність, і через це всі інші зусилля, правильне харчування, спорт просто йдуть на нівець. Це як будувати гарний будинок на хиткому піску. Рано чи пізно все завалиться.
І що ж це за токсини? Ну, список насправді досить знайомий. Макіяж, парфуми, дезодоранти, хімічні засоби для прибирання, освіжувачі повітря, пральні порошки. По суті, все те, що ми використовуємо щодня. На його думку, кожен із цих продуктів – це дестабілізуючий фактор, який змушує наше тіло постійно працювати в якомусь аварійному режимі.
Навіть така річ, як природний запах тіла. Якщо він неприємний, що ми робимо? Маскуємо його. А Брісс каже, в жодному разі. Це ж сигнал тривоги. Це ваше тіло кричить, що воно перевантажене токсинами і перебуває у стані, який він прямо називає станом смерті. Тобто це не проблема, яку треба приховати, а важливий симптом, який ми просто звикли ігнорувати.
Добре, ми розібрали дієту, погляд на біологію, токсини, але залишається головне питання. А навіщо все це? Яка кінцева мета такого, погодьтеся, екстремального способу життя? І відповідь тут, мабуть, здивує ще більше, ніж сирий мозок на обід.
Ось що він каже. Більшість людей не думали по-справжньому вже п'ять, десять, п'ятнадцять років. Цей підхід дає енергію, щоб нарешті можна було думати. Тобто мета – не схуднути, не накачати м'язи, навіть не прожити до ста років. Головна мета – звільнити енергію тіла. Навіщо? Для однієї єдиної речі – для ясного, чистого мислення.
Тобто, за його філософією, справжня мета всього цього – повернути собі когнітивну енергію. Він вважає, що сучасна людина витрачає левову частку своїх ресурсів на постійну боротьбу. Боротьбу з токсинами, з неефективним травленням, зі стресом. І на найголовніше, на мислення, на свідомість енергії вже просто не залишається. Ми, по суті, застрягли в режимі виживання, замість того, щоб по-справжньому розвиватися.
І ось це підводить нас до фінального питання, яке ставить уся ця філософія. Де ж насправді лежить ключ до розкриття людського потенціалу? Ми маємо щось постійно додавати, нові знання, нові технології, нові суперфуди? Чи, можливо, шлях зовсім інший, у тому, щоб відкинути все зайве? Цей розбір показує світогляд, який змушує глибоко замислитись. Можливо, наш справжній прогрес лежить не в накопиченні, а в радикальному спрощенні.